Ну що, ви скажете, знімати відео чи не знімати, приносить воно результат чи не приносить? Приносить, дивіться. Раз, я тільки у відео показувала, що я буду продавати, як вона називається, маргаритка по 5 гривень. Раз і є замовлення. Тому знімайте відео. Хто хоче продати свої рослинки, хто хоче зайнятися продажем, перепродажем, знімайте відео, робіть пости. Не соромтеся цієї роботи. Дивіться, раз у мене все замовлення 100 гривень. А що вам, важко взяти накопати на 100 гривень цих фіалочок якихось, ромашечок, які у вас є. До речі, пакети з цього, із, як вона, Аврора фігня, <clears throat> тоненькі. От, дивіться, от такі плюс-мінус можуть бути, ну, поначалу перші будуть більші, понятно, а далі будуть трошки менші. Але по 5 гривень, дивіться, ось 5, 5, ну, диви, 5, 5, ну що? Що, у вас немає таких фіалочок? Та блін, як же вони називаються? Маргаритки. <laughs> Я і так багато балакаю, що я забалакаюсь. Коротше, ладно, всі ми такі. Дивіться, наскільки в мене всяких квіточок красивих є. Тому робіть відео, і я далі рекламую, я продаю. Хто хоче, купляйте. Отак я їх копаю, отак я їх запакую і завтра підуть. До речі, доставка по району працює. Хто хоче, пишіть. Пам'ятайте, червона ікра чорної щуки є в наявності.